Сільський турнір подарував яскраві емоції, момент гри, переможці та настрої учасників. Як завершилася гра у селі Городилів, дивіться далі. На стадіоні у селі Городилів, що розташоване у Золочівській громаді, змагалися місцеві футболісти та запрошені гості, а саме Еф Ка Буг із села Білий Камінь.
Добре, Вітя, добре.
Традиційно на полі зібралися шанувальники футболу, які у вихідний день мали нагоду спостерігати за грою. Як не старалися відбивати атаки Буга футболісти Городилова, успіх цього разу від господарів поля відвернувся. Натомість це ніяк не понижує професійність футбольної команди. Попри зусилля місцевої команди, гра завершилася із рахунком три нуль на користь гостей. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.